Транспортне сполучення між Києвом і Гостомелем днями повністю відновили. Відкрито рух мостом поблизу Гостомеля на трасі М нуль сім Київ-Ковель-Ягодин. Про це сповіщає Служба відновлення і розвитку інфраструктури у Київській області. Сьогодні відкрили рух по правому проїзду відбудованого мосту через річку Ірпінь, котрий було зруйновано на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Рух транспорту лівою частиною мосту відкрили у січні, йдеться у повідомленні. З причини високої інтенсивності трафіку на цій ділянці міжнародної траси рух відкрили, однак підрядна організація продовжить роботи на об'єкті. Необхідно завершити водовідведення, земляні роботи та благоустрій, зауважує Служба відновлення і розвитку інфраструктури області. Міст має чотири смуги руху, є два тротуари, ширина проїзної частини вісімнадцять метрів.